Там відбувався профспілковий з'їзд і, власне, про подробиці цієї драматичної події. З нашим гостем Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України. Добрий вечір. Ми вам дуже вдячні, так би сказати, за ексклюзивний візит до Громадського.
Доброго вечора.
Ми це поціновуємо, бо ми так само, як і ви, сподіваюся, є відсторонені від держави і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Ну, хіба що ми, очевидно, громадяни, але ми не отримуємо грошей від держави. Так? Отже, ваша версія, що там сталося? Це, ну, мені на голову не налазить. В країні війна і сльозогінний газ, і одні українці лупцюють інших.
Відбулося планове чергове засідання Ради Федерації профспілок України. Це найвищий колегіальний орган Федерації профспілок, який діє між з'їздами mm-hmm. Федерації, бо ще є президія, mm-hmm. теж як орган двісті вісімдесят сім делегатів з усіх регіонів України, які представляють сорок три всеукраїнські профспілки, двадцять шість регіональних об'єднань, зібрались для того, щоб говорити ті актуальні питання, які сьогодні турбують людей. І на порядку денному першим питанням стояло про розширення участі профспілок у наданні гуманітарної допомоги а, а, сім'ям, громадянам, дітям, які вимушені евакуюватися з зони військового конфлікту на Сході. Отже, абсолютно зрозуміле, важливе суспільне питання. А, і треба сказати, що це не стартова позиція профспілок, що ця робота проводиться уже з перших самих днів, коли в Криму відбулися певні події, коли профспілкові...
В Криму відбулися непевні події.
А, а, ну, а, я, я, я зараз не коментую, просто говорю, згадуючи про Крим, про те, що ми надавали і надаємо біженцям з цього регіону, надаємо свої об'єкти, профспілкові оздоровниці, санаторії, там, де є оздоровчі дитячі заклади, для того, щоб допомогти людям в ці скрутні хвилини.
Відбулася окупація частини України.
Крім того, сьогодні розглядалися також і соціальні ініціативи наших акціонерних двох товариств, це Укрпрофоздоровниці і Профтур, оскільки є звернення від Міністерства оборони і Військово-морських сил України про те, щоб надати один з закладів профспілкових для розміщення тимчасово військових, які передислокувалися з Криму, і ми йдемо на зустріч. І більш того, кажемо, будь ласка, розміщайтеся, але з таким розрахунком, що в майбутньому цей соціальний об'єкт продовжив виконувати свою функцію і був пристосований для оздоровлення, лікування тих людей, які постраждали в результаті антитерористичної операції.
А, а до чого тут правий сектор?
А, а оце є питання, так? Тому, тому при розгляді цього першого питання для нас це було досить дивним, але можна сказати, і дещо очікуваним.
Яка відповідь на це?
Тому що були деякі передбачення про те, що є сили, є конкретні особи, які прагнули зірвати таке дійство, бо серед інших питань, які розглядалися сьогодні на засіданні Ради, стояло питання і про вибори голови Федерації профспілок.
Тобто про вибори вас.
Так, ну не тільки мене, було п'ять претендентів.
Ну, угу.
Я з лютого місяця виконую обов'язки голови Федерації, а це було визначено на попередньому засіданні Ради. І отже стояло питання, чи це В О потрібно, чи треба інституціювати В О потрібно, чи інституціювати вже посадову особу, яка буде мати повноважні права для, зрозуміло, що ми взаємодіємо і з урядом, і з органами іншої виконавчої влади, з організаціями роботодавців.
Це В, А, В О. Угу.
Тому, враховуючи цей факт, була відкрита позиція вільного висування будь-кого з осіб на цю посаду. Зрозуміло, з тими критеріями, які приділяються, не менше п'яти років мати профспілкову діяльність. Отже, сьогодні було висунуто п'ять кандидатів на цю посаду. Питання стояло четвертим за порядком денним. І, зрозуміло, воно мало розглядатися так, як це регламент передбачає, наші статутні норми, відкрито, прозоро, кожен має висловити свою позицію, програму і, нарешті, вибори.
Так. Так, і?
Але когось здали нерви. І тому при розгляді вкрай важливого суспільного питання, коли ми турбуємося про людей, раптом, а от я, ми запитаємо це правоохоронних органів.
А хто це хтось? Ну, версії ж якісь можуть бути?
А коли, ну, я займався справою, я не ходив і не з'ясовував. Але коли була перерва і подивився на зламані двері, розбиті вікна, значить, газ, який було запущено в залу засідань, де знаходилося триста майже осіб, зал сльозоточивий. І те, що шумові гранати кидали, такого цирку і спектаклю по відношенню, якщо це громадська інституція проти іншої громадської інституції, це злочин, це бандитизм, який має отримати належну правову оцінку і держави.
У нас і не такі події не отримували ніякої правової оцінки.
Ну, знаєте, коли говорять злочинна влада і ще щось проти влади там діяли, то я розумію, коли обурення є громадянського суспільства, вважаючи, що не туди нас ведуть або не туди завели.
Я вам і...
Але коли інша правозахисна організація, яка діє в сфері праці і розглядає питання саме захисту людей праці, а в нас, підкреслюю, сім мільйонів чотириста вісімдесят чотири тисячі членів профспілок. І ми зібралися для того, щоб думати, як убезпечити їх від тих ризиків, які сьогодні є, а ризики безробіття, оскільки падіння економіки складає, підвищення цін і інше.
Да, в цьому в мене є питання, вибачте. У нас лякають тим, що президент завтра буде підписувати в асоціацію з Євросоюзом.
Угода про асоціацію.
Та, нас все лякають всякі люди.
Так.
Я особисто не знаю, як до того ставитись. Тим, що нас чекає, а, закриття ринків російських, б, нас чекає безробіття, Це нас чекає економічний колапс, і взагалі все буде дуже плохо. Що нас чекає?
Ну, давай, давайте відношення. Перш за все хочу зазначити, що Федерація профспілок підтримала євроінтеграційний курс нашої держави. І це було зроблено декілька разів, офіційно признано під час рішення.
Що людей, що людям очікувати?
Те, що стосується другої частини, тобто як політична частина угоди, зараз буде економічна так звана.
Да. Економічно.
І в цій частині ми висловлювали свої застереження. В тому сенсі, що коли стають відкритими ринки, то на ринках виборюють своє право на купівлю ті товари, які більш конкурентні, більш якісні і більш дешеві. Тому цілком зрозуміло, що нинішній стан української економіки, яка а, а, самортизована, яка а, в багатьох випадках підприємства працюють тільки на третьому, четвертому максимально рівні технологічного укладу, коли європейські на шостому, сьомому і нанотехнології, зрозуміло, що є побоювання того, що ринок буде окупований європейськими товарами, а наскільки українські товари зможуть конкурувати на європейський ринок.
Це зрозуміло, що мало зможуть, а ми що, повинні залишитися з-за того в середньовіччі?
Тому, а звід... Ні.
Ні.
А от, а, а мова йде про те, що при перехідний період і дійсно розум і вміння вести перемовини з любими партнерами по бізнесу або по політичним угодам, з тим, щоб чітко окреслити, який нині є стан, який потрібно підготуватися до цього, щоб не було б неочікуваних ситуацій.
А як? Що буде завтра? Що буде післязавтра?
Стосовно самих, як ви сказали, ринків, Росія вже давно проводить свою роботу по локалізації свого виробництва і нічого тут дивного немає. Тобто ніхто не ставив ставку, що тільки Україна має поставляти туди продукцію, хоча дійсно чотирнадцять відсотків експорту українського це сьогодні має спрямовуватися в Росію, і я можу сказати, по східних регіонах, ту інформацію, яку володіє, близько дев'ятнадцять відсотків експорту не пішло на російський ринок, а то вже не, не надійшли кошти на підприємства, і це є проблемою, тому що це виплати заробітних плат, утримання життєдіяльності таких підприємств. Але це не трагічно. Підкреслюю, що рано чи пізно ми повинні починати реконструкцію нашої економіки. І є технологічна.
Ну, не ви повинні, не ви, а олігархи, да, а власники.
Ні, я маю на увазі, ми це, це власники, я маю і суспільна вимога.
Угу. Угу.
Ми не можемо погодитися з тим, що за двадцять три роки незалежності ми не, не про, про, просунулися ні на йоту в рейтинги світових наших позицій. Україна як була на сімдесят сьомій, сімдесят восьмій позиції, так вона залишається. Навіть наші ближчі сусіди, по С Н Г уже далеко пішли вперед, випередивши на декілька кроків вперед і в розвитку економіки, і в заробітних платах. Mm-hmm. Мені вкрай, вкрай дійсно прикро говорити про це, тому що по рівню заробітної плати українські робітники на передостанньому місці в Європі, Молдова тільки mm-hmm. після нас. І якщо ми мали до дев'яностих років другу позицію після Росії по рівню зарплати, то тепер у нас Білорусь, Казахстан, Азербайджан, а, а, і нарешті Вірменія вже, якщо порівняти долар еквіваленті, нас обійшли. Це означає, що праця в Україні не цінується.
Ну да, жебракам, я скажу, нема що втрачати. Скільки у нас половина, чи скільки за вашими підрахунками? За...
А, ну, ми не проводимо рахунок, ми користуємося тими, які роблять а, офіційні оцінки.
Є?
За суб'єктивною оцінкою наших громадян, які відносять себе до тої чи іншої категорії, сімдесят п'ять відсотків да, населення говорить про те, що вони є бідним.
сімдесят п'ять, що жебракам втрачати, да? Українці не були б українцями, якщо б не деякі українці, та? Скажімо скромніше. Деякі українці не були б українцями, якщо б не скористалися шарою. Та? Як ви розрізняєте, ми маємо багато інформації на цю тему, як ви розрізняєте тих людей, які реально постраждали внаслідок окупації, і тих, хто хоче просто на халяву пожити в санаторіях, мотивуючи тим, що поки вбивають кращих з кращих на Сході, ми відсидимось на здравницях Укрпрофспіл... Укрпрофспілки, якщо можна так сказати, та Федерації профспілок України на державний кошт, і будемо нарікати і писати скарги на Осового, наприклад, чи на когось іншого, що мало пива нам приносять на волонтери на перегляд матчів футбольних, да.
Да, так, так, профспілок. Добре, ну, ну, по-перше, на, на державний кошт то було б перебільшення, бо я ж поки що ще держава сама теж недостатньо підготувалася до, так, таке, до таких, таких подій.
Паскуди, да. Ну, на профспілковий, да. А як їх розрізняти?
Друге, в, тери, в територіальних в регіонах, там, де є, працюють комісії, які до певному чину реагують на те, що люди вимушені виїжджати. Це може бути і сім'ї військовослужбовців, це можуть бути і сім'ї робітників. До речі, сто тридцять п'ять осіб з курорту Слов'янськ, а це наше підприємство, три санаторії. Ми вимушені зараз передислокувати чи переевакуювати в наші профоздоровниці. І ми чудово знаємо, що це наші люди, яким сьогодні немає де працювати і немає можливості працювати.
Да, а чому чоловічої статі ці люди не беруть автомати і не йдуть захищати свою батьківщину, свої будинки і свої родини? Мене питають, я не знаю, що їм відповісти.
А, ну, зрозуміло. Я, я скажу так, я не пересію тих, хто звертається за допомогою, але якщо звертаються за допомогою, і це наші брати і сестри, і в тому числі, які працювали пліч-опліч з нами в цій системі, то наш обов'язок їх, принаймні на першому етапі, допомогти їм.
Угу. Люди мене часто питають, часто густо, і це більш часто, ніж може показатися на перший погляд, видатися, як довго українська держава, профспілки будуть годувати з руки тих, кого Деякі люди називають дуже неприємним словом. Воно, воно завжди було нейтральним, тепер неприємне – ватники. Якщо загострити питання, скільки країна буде годувати Донецьк? Люди питають, що їм відповідати? Дайте мудру пораду.
Дійсно, є розрахунки і реалії, які свідчать про те, що шахти Донбасу отримують державну дотацію в зв'язку з неконкурентністю українського вугілля, і на кожну тонну дотація складає понад чотириста гривень. Це означає, що не годувати, а втримати конкурентну ціну, тому що це вугілля потрапляє на теплоелектростанції. Це означає, що формується внаслідок паливної складової і ціна на електроенергію. І е, ви, і я не зацікавлені в тому, щоб нам наганяли ціну на електроенергію. А така ж проблема є приблизно і в пенсійному забезпеченні. Тобто е, сьогодні е, мінусовий баланс зароблених коштів на пенсійне забезпечення і виплати, які здійснюють. Це правда. І ми повинні реально про це говорити. Але, на жаль, в нашій країні в цілому так склалося, скажімо, пенсійного забезпечення, що годувальником тільки є місто Київ. Бо тут зосереджені всі центри фінансово-промислових структур, які стягують сюди капітал і стягують сюди прибутки.
Угу.
Тому це не є заслугою міста Києва. Так складається інфраструктура.
Угу.
Mm-hmm. І а, Київ фактично є донором і багатьох інших регіонів. Я не можу звинувачити про те, що люди там, там знаходяться на...
Ми не звинувачуємо, ми питаємо, скільки. Тобто це надовго.
А, звичайно, а, насамперед, що нам потрібно робити, і а, це позиція профспілок, на якій ми полягаємо, дати людям роботу, можливість працювати.
До реконструкції. Ну, це правда, робочі місця. Угу.
І тоді цей баланс буде усунений.
Витрим. Ну, ми тільки за це, пане Григорію. З огляду на час, п'ята двадцять вісім. Зовсім останнє питання, якщо можна за хвилину. Яким ви бачите долю будинку профспілок, беручи до уваги те, що там мученицькою смертю люди загинули, безвинні, поранені і, і так далі. Що буде? Будуть його зносити, реконструювати, музей там буде?
Наша позиція, що будинок був профспілок і має бути як національного, центр національного профспілкового руху, центр соціального діалогу і центр громадських ініціатив, які вже започаткував Майдан.
Угу.
І, безперечно, при відновленні цієї будівлі ми обов'язково врахуємо думку Майдана і його пропозиції з тим, щоб шанувати і увіковічити пам'ять про тих, хто боровся і перебував в цьому будинку. Мене вкрай сьогодні турбує те, що немає відповідної реакції влади на наше прагнення відбудувати цю будівлю. Три місяці Генеральна прокуратура проводить дослідження причин а, атаки силових структур і причин пожежі, які призвели до руйнування цієї будівлі, в зв'язку з чим ми не можемо розпочати відновлювані роботи.
Трагедія, да. Чати роботи.
Мене турбує також те, що різні комерційні структури, а інколи посадові особи Київської міської влади заявляють про те, що ми знесемо тут площадку, знайдемо інвестора, і він там вибудує все, що кому що забажається. Є права власності, є власники, це Київська федерація профспілок.
Вони не таке порушували, я вас прошу.
Так, но тим не менше,
Пустили по вітру Київ, аж гай шумить. <laughs> Да.
а, ну, тоді ми маємо супротив, супротив. Для чого ж люди виходили на Майдан? Не може бути е, побудови неправовим методом правової держави.
Да. Може бути ще як, на то українська традиція. Зовсім останнє прохання. У нас, бачите, тут на, на екрані великому кримсько-татарський прапор. Сьогодні вони відзначають день свого прапора. Не забудьмо, ми не забуваємо, і ви не забудьте про наших братів і сестер кримських е, татар.
Відносини до братів і сестер в Україні мають бути завжди толерантними, і ми це, це, і ми це сповідаємо, а їм потрібна дійсно сьогодні і моральна, і матеріальна підтримка.
Але їм, але їм найгірше сьогодні. Найгірше сьогодні. Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України, дякую за цю розмову.
Дякую.